Що то за художник, що світ намалював, хто небо ясно сині хмари, води, трави, квіти кольорами фарбував, хто намалював світ, відтінки обирав, хто, змішуючи фарби зорі, малював у небі, сяйво дарував. Найвеличніший художник мою історію малює, як пензлем фарбував Христом життя, що мало сірий тон. Найвеличніший художник мою історію малює і підписав роботу, що створив він дивовижним іменем своїм Бог. Що то за художник, що світ намалював, хто небо ясно сині хмари, води, трави, квіти кольорами фарбував, хто намалював світ, відтінки обирав, хто, змішуючи фарби зорі, малював у небі, сяйво дарував. Найвеличніший художник мою історію малює, як пензлем фарбував Христом життя, що мало сірий тон. Найвеличніший художник мою історію малює і підписав роботу, що створив він дивовижним іменем своїм Бог. Намалював життя моє він кров проливши, і в білосніжний одяг святості одяг він мир дав, наповнив серце славою своєю. Вау, вау. Намалював життя моє він кров проливши, і в Білосніжний одяг святості одяг він, мир дав, наповнив серце славою своєю. Вау, вау. Найвеличніший художник мою історію малює, як пензлем фарбував Христом життя, що мало сірий тон. Найвеличніший художник мою історію малює і підписав роботу, що створив він дивовижним іменем своїм Бог. Ісусе, дякую тобі. Ісусе, дякую тобі. Ісусе, дякую тобі. Щиро вдячний я тобі, щиро вдячний я тобі. Ісусе, дякую тобі. Ісусе, дякую тобі. Ісусе, дякую тобі. Щиро вдячний я тобі, щиро вдячний я тобі. За Голгофу, за кров я подяку віддаю, за воскресіння Твоє, за перемогу Твою. Ісусе, дякую тобі. Ісусе, Тобі. Ісусе, дякую Тобі. Щиро вдячний я Тобі, щиро вдячний я Тобі. За Голгофу, за кров я подяку віддаю, за воскресіння Твоє, за перемогу Твою. Ісусе, дякую Тобі. Ісусе, дякую Тобі. Ісусе, я дякую Тобі. Щиро вдячний я Тобі, щиро вдячний я Тобі. Щиро вдячний я Тобі, щиро вдячний я Тобі. До Тебе, Боже, кличу, молю, прийди. Мій Боже, потребую в Тобі спокій знайти. Тебе шукаю я, хвалу і славу воздаю, і все моє життя в Твої руки віддаю. І вранці, і вночі до Тебе лину я, душу свою Тобі я виливаю, до Божого престолу свої руки простягну, лиця Твого шукаю, помазання З самого рання до тебе кличу я, всього себе кладу на твій вівтар, усе життя, бажання всі свої я віддаю тобі. З самого рання до тебе кличу я, всього себе кладу на твій вівтар, усе життя, бажання всі свої я віддаю тобі. І вранці, і вночі до тебе лину я, душу свою тобі я виливаю, до Божого престолу свої руки простягну, лиця Твого шукаю, помазання прошу. З самого рання до тебе кличу я, всього себе кладу на твій вівтар, усе життя, бажання всі свої я віддаю тобі. З самого рання до тебе кличу я, всього себе кладу на твій вівтар, усе життя, бажання всі свої я віддаю тобі.
Приветствую вас, дорогие друзья, пусть Бог благословит вас, обильно в вашей жизни, пусть Он прославится именно через вас. Сегодня субботу, это именно подготовка к воскресенью, к завтрашнему дню. Да, завтра особенный день, особенное служение, воскресенье служение. У нас будет молитва, очищение. Очищение от всякого грязи. У нас есть это намерение верить в церковь, да, семь и даже восемь воскресенье, где мы будем особенно делать специальная молитва согласно теме того воскресенья. И завтра это день очищения от всякого мусора. Вот будет именно, э, то есть это намерение, вот именно двери мусора, через которые проходили вот мусор, все грязь. И, и мы именно приглашаем людей освобождаться от того, что именно является грязными, грязными для, то есть для, в очах Божьих. И для вас, ты понимаешь, что это грязь, это, знаете, мусор, тебе это не нужно, какая-то обида, чувство, непрощение, грех. Все от этого, чтобы ты избавился. То есть, давайте мы посмотрим этот ролик. Два минуты, которые мы показывали в прошлом воскресенье.
У стінах Єрусалиму ворота, які давали можливість зайти у старе місто, були відновлені і сьогодні є свідоцтвом усієї історії цього святого міста. Ворота Яффські – одні із самих найвідоміших воріт у Єрусалимі. Вони були поставлені у західній частині міста, найголовніший вхід для купців та багатств, які заходили в місто через море. Із усіх націй, найважливіші ворота в античності і одні із самих найстаріших у світі. І саме вони стануть початком наміру благословіння із семи воріт Єрусалиму.
У цю неділю, в намірі благословінь семи воріт, ми помолимося і звідси, з Яффських воріт, ворота, які були відкритими для купців, через які заходили багатства усіх націй в це місце.
<laughs> Да, завтра будет особенная молитва, вот именно избавление, избавление от всех грязи, мусора, от того, что не от Бога. Приходите завтра в десять утра, мы ждем вас на служение. Мы сейчас продолжаем наше размышление над книгой «Хлеб наш насущный» на триста шестьдесят пять дней. И тема на сегодня такая. Следуйте Божьему приказу. Вот я повелеваю тебе, будь твердый и мужествен, не страшись и не ужасайся, ибо с тобой Господь Бог твой везде, куда не пойдешь. Ты хочешь, чтобы Он был с тобой везде, куда бы ты ни пошел, где бы ты ни был, тогда доверяй твою жизнь Ему, будь ты твердый, мужествен. Это было повеление Иисусу Навину. Бог приказал Иисусу Навину быть твердым и мужественным. Иисус Навин не должен был бояться и пугаться, потому что Господь был с ним везде при любых обстоятельствах. Этот же приказ дается всем, кто готов служить Ему. Это настолько важно, что три раза подряд Господь приказал Иисусу Навину быть твердым и мужественным. Завоевание земли обетованной требовало твердого характера и решительности. То же самое требуется в сегодняшние дни. Бодрствуй над своими словами и мыслями. Жалобы, ропоты, жалость к себе не приведут вас ни к каким завоеваниям. Бог не заключает завет со слабыми и трусливыми. Он рассчитывает на сильных и смелых, решительных в вере, имеющих твердые цели, твердые цели и определенных в том, чего они хотят. Это значит быть сильным. Это вера в действие. Смелый охраняет в битве передовую позицию, независимо от обстоятельств. Несмотря на то, что Иисус Навин был избран самим Богом, чтобы направлять народ, он должен был послушно выполнять Божий приказ, чтобы добиться успеха. Он должен был быть твердым и мужественным, чтобы верить в самого себя и прежде всего в Бога. Иисусу Навину было необходимо мужество, чтобы действовать по вере. Исполняется ли Божье обетование, зависит от того, будет ли у вас вера и смелость.
Смелость приходит только через доверие. Если у вас нет этих качеств, просите у Бога мужества и крепкую веру, и действуйте. Бог заключает завет только со смелым, решительным в вере, определенным в своих желаниях. Вот что значит вера в действии. Ха. Только с такими людьми Бог будет работать. Поэтому будет мужественным, смелым, доверять свою жизнь Ему. Это направление на сегодня. Мой Отец, я молюсь и прошу Тебя, дай им это понимание, эту силу, чтобы они были крепкими, смелыми, чтобы они смотрели всегда на Тебя, мой Бог. Я благословляю этих людей, Твой народ, Твою церковь, и прошу, прославься через них. Во имя Господа Иисуса Христа, дай им силу также завтра в десять утра быть в Твоем доме. Я прошу и заранее мы благодарим Тебя за все во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Аминь. Дорогие мои, верите в этом, отдать свою жизнь Богу, идите за Ним. Всего доброго, с Богом.
Молитва Отче наш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь.
До тебе, Господь, у молитві йдемо, і в тебе розради шукає. Могутній і сильний зупиниш ти зло, і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину благослови.
всю Україну, підтримай в тяжку годину. В покорі сердець, Боже, ми стоїмо і віримо в Твоє провидіння. Хто любить Тебе, все для них на добро. Чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. Від зору Твого не захований світ, ти знаєш думки всі людини. Тепло милосердя свого нас зігрій, згадай про народ України. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. Відпускаю мрії всі свої, я приношу їх до ніг твоїх, і коли часом помиляюсь я, незмінна є завжди любов твоя. Хотів я в битвах всіх перемогти, та без підтримки надто важко йти. Ти сильний воїн, ти цар перемог, щоб не спіткало, знаю, поруч Бог. І навіть якщо гори не зрушились, стоять, і якщо води моря не розділяються, коли не зразу бачу в молитві відповідь, все одно довіряю я лиш тобі. Що буде завтра, знаєш тільки Ти. Навчи мене, як за тобою йти. Живи в мені, будь подихом моїм. Я хочу завжди йти шляхом твоїм. І навіть якщо гори не зрушились, стоять, і якщо води моря не розділяються, коли не зразу бачу в молитві відповідь, все одно довіряю я лиш тобі. Довіряю тобі. Ти спокій мій, сила, надія ти моя, ти є моя фортеця і скеля ти міцна, твої стежки кращі за всі людські шляхи, і всесвіт весь тримаєш ти у своїй руці. І навіть якщо гори не зрушились, стоять, і якщо води моря не розділяються, коли не зразу бачу в молитві відповідь, все одно довіряю я лиш тобі. Довіряю тобі, довіряю тобі, довіряю тобі.